Коротше, мам, дивись, все дуже просто. Ти, ну, все окей. Ось це кривавий пілінг. Його ми використовуємо тричі на тиждень. В понеділок, середа, там десь субота, окей? Ось це сироватка зі спікулами. Для того, щоб не було подразнень, ми їх разом не використовуємо. І бажано не на наступний день. Тобто, ось це ти використовуєш в понеділок, вівторок ми пропускаємо, ось це ти використовуєш в середу, угу. Четвер пропускаємо, п'ятницю кислотних пілінг, в суботу ми пропускаємо, в неділю. Це і так одне за одним. Просто, ну, пам'ятай про це. Головне, після пілінгу і після спікул, якщо тобі надто пече, використовуй а, заспокійливу сироватку. Коли у тебе є звичайні дні, ти в один деночок використовуєш детокс, головне на вечір. Мультипептидну можна і зранку. Потім ось цю з вітаміном С хоч кожен божий день, тому що це вітамінчик С. І вітамін Б два теж можна хоч кожен день. Можна от їх, в принципі, зранку, на них непогано лягає. На заспокійливе взагалі тон офігезно лягає. Все дуже просто, все зрозуміло, що тобі непонятно. А, ну і головне, кислотний пілінг і спікули також не використовуй з тонером з саліциловим ацидом. Все ж понятно, мам.